Я вірю в майбутнє твоє, Україно, ти рідна земля, ти моя батьківщина, і слово квітуче, і мова єдина, у серці для мене, мов річка невпинна. Слова українські завжди нагадають про рідну домівку, де пісні співають, де слово звучить, наче спів соловейка, де завжди пригріє коханої ненька. І знайте, що можу я всім прокричати: за щастя країни ми будем стояти, як браття, як діти однієї матусі, за мир ми чортові продали би душі. І хай лютий ворог завжди пам'ятає, що ми, українці, нас сила єднає, наш розум, відвага і серце широке проб'є навіть гори, кремезні, високі, і буде майбутнє самі будувати, щоб наша держава змогла процвітати, щоб з гордістю міг всім сказати народ, що він український, що він патріот.